Всім доброго дня! Продовжуємо наше навчання, і сьогоднішня тема – це відкриті ушкодження тканин, тобто рани. Сьогодні ми розглянемо поняття рана, симптоми ран, класифікація ран, біологію ранового процесу та види загоєння і лікування ран. Рани органів і тканин є одним із видів ушкодження організму, які трапляються впродовж життя як людини, так і тварини найчастіше. Раною називають механічне ушкодження тканин і органів з порушенням цілісності зовнішніх покривів. За наявності рани можливо ушкодження не тільки шкіри, слизових оболонок, а й тканин, розміщених глибше, внутрішніх органів, таких як селезінка, печінка, легень, серця тощо, а також мозку. У глибоких ранах розрізняють краї, раньовий отвір, раньовий канал, тобто порожнину, стінки рани і дно. Принциповою відмінністю ран від закритих ушкоджень є те, що при ранах відкриваються ворота для інфекції, вторинного травмування та забруднення. Оскільки при ранах поряд з місцевими змінами в тканинах розвиваються і загальні порушення в організмі тканин тварин, такі як гарячки, інтоксикація тощо, то запроваджене поняття ранова хвороба. Перебіг і закінчення ранової хвороби залежить від величини ушкодження, втрати крові, стану організму та його реактивності характеру ранової інфекції. Тобто, чим більше ушкодження, чим більша втрата крові, чим слабший організм і чим більше уражена рана інфекційним агентом, тим в неї тяжче перебіг. Далі розглянемо симптоми рани. Основними ознаками при пораненні є зяяння рани, кровотеча і біль. І більш подробно по кожному симптому. Зяяння рани, тобто розходження її країв, залежить від особливостей ушкоджених тканин, напряму в якому вони розсічені, та механізму насильницької дії.
Поранення еластичних тканин супроводжується значним зяянням, ніж подібне ушкодження малоеластичних тканин. Ушкодження м'язів в поперечному напрямку рани зяяють більше, ніж ушкоджені у повздовжному. Розсічення шкіри впоперек її еластичних волокон, напрямок останніх у тварин збігається з напрямом складок шкіри та росту шерсті, дає сильне виражене заяння. Різані рани, заподіяні гострим інструментом, зяяють сильніше, ніж розтрощені рани, заподіяні тупим предметом. Тобто зіяння рани буде більшим при розсічі м'язів, а також при різаних ранах. Кровотеча. Кровотеча при пораненні виникає внаслідок механічного ушкодження судин. Вона може бути зовнішньою і внутрішньою, може бути артеріальною, венозною, капілярною і паренхіматозною. Одночасно з кровоносними порушується цілісність і лімфатичних судин. І останній симптом – це біль. Біль зумовлений ушкодженням нервів та їхніх закінчень. І так, підітожимо, то симптоми ран – це зяяння, тобто відкритість рани, кровотеча та біль. Далі розглянемо класифікацію ран. Класифікація ран за механізмом утворення. Рани бувають забиті, скальповані, різані, колоті, отруєні, рвані, операційні або хірургічні, розтрощені, рубані, укушені. Коротко спочатку розглянемо. Різані. Це рани, нанесені ковзаючим рухом тонкого гострого предмета. Скальпель, ніж, скло. Колоті. Нанесені предметом з невеликим поперечним перерізом. В першу чергу це цвях або троакар. Колото різані, нанесені гострим предметом з ріжучими краями. Рвані. Виникають унаслідок перерозтягнення тканин. Укушені.
Є такі, які нанесені зубами тварин або людини. Рубані, <clears throat> нанесення важким гострим предметом. Розтрощені рани, що характеризуються роздавлюванням і розривом тканин. Забиті від удару тупим предметом з одночасним ударом навколишніх тканин. Скальповані з повним відокремленням клаптя шкіри. Операційні або хірургічні, утворені під час хірургічної операції. І отруєні, які містять отруту, що потрапила в рану як результат укусу тварини чи людської діяльності. І тепер деякі з них розглянемо більш широко. <clears throat> Різані рани завдають гострим різальним предметом – скальпель, ніж, серп, коса, скло. Вони характеризуються рівними краями, гладенькою поверхнею, обмеженим травмуванням, значною кровотечею і короткочасним болем. За зовнішнім виглядом вони можуть бути клаптевими або лінійними. На фото якраз відображено лінійне розсічення тканин. Рублені рани. Вони виникають у разі дії на тканин масивних, досить гострих предметів, такі як сапи, сокири, лопати тощо. Тому посідають проміжне положення між різаними і забитими ранами і поєднують у собі деякі їхні особливості. Вони характеризуються широкою зоною ураження, часто досить глибокі, зі значною кровотечею. Колоті рани. Вони заподівають гострими колючими предметами, такими як вили, цвяхи, зубці борони тощо. Колоті рани виникають під час проведення пункцій або руминоцентезу, тобто проколу рубця. Вони мають довгий вузький раньовий канал, невеликий зовнішній отвір і незначну кровотечу. У разі випадкових колотих ран можливо утворення гематом і розвиток анаеробної інфекції. Рвані рани утворюються при ушкодженні тканин гострими предметами, сучками дерев, кігтями тварин, цвяхами, гачками тощо. Края цих ран нерівні, часто зі значними відривами шкіри, м'язів. Значної кровотечі при таких ранах не буває, проте заяння різко виражене.
Забиті рани. Вони виникають унаслідок сильної дії тупого предмету, такого як удар палицею, копитом тощо. Також вони можуть виникати при падінні на твердий ґрунт. Спостерігаються розрив шкіри, удар м'язів, нервів та інших тканин. Краї рани нерівні, припухлі, дещо вивернуті, з численними крововиливами різної форми та розміру. Біль сильний, однак кровотеча внаслідок тромбозу судин незначна. Розтрощені рани. Це складні ушкодження, що виникають найчастіше при зіткненні тварини з транспортом, який рухається. Вони нагадують забиті рани, однак відрізняються від останніх значно більшим ушкодженням тканин. Показана негайна хірургічна обробка, оскільки можливі тяжкі ускладнення. Кусані рани. Завдають свійські або дикі тварини зубами. Вогнепальні рани. До недавнього часу вони зустрічались досить рідко, але в зв'язку з нещодавними бойовими діями все частіше і частіше зустрічаються. Вони заподіяні кулями, дробом, уламками бомб. Вони різні за зовнішнім виглядом. Вихідний отвір наскрізної вогнепальної рани зазвичай ширший від вхідного. Тобто, щоб зрозуміти, який вхідний, який вихідний отвір, потрібно його просто порівняти. І вихідний отвір буде ширший від вхідного. Отруєні рани. Вони виникають при укусах отруєними зміями, скорпіонами, фалангами, тарантулами, бджолами, осами, шершнями тощо. Зазвичай мають вигляд двох точок, двох крапел прокусу і з подальшим значним набряком. При наявності в рані сильної отрути можливі нервові явища, судоми тощо. Наступне, що ми розглянемо, це біологія ранового процесу.
З багатьох класифікацій я вибрав лише одну. Гадаю, вона найбільш вірна. Біологія ранового процесу має три фази. Перша – це підготовчий період запалення, друга – це фаза регенерації, тобто заживлення, яка закінчується заповненням порожнини рани новоутвореною сполучною тканиною. І третя фаза – це формування рубця, так званого шраму. Види загоєння ран. Їх три види: за первинним натягом, за вторинним натягом та під струпом. На малюнках відображено ці види загоєння ран. І зараз більш детально ми це все розглянемо. Загоєння первинним натягом. Воно завершується протягом 6-8 діб за певних умов. Перше – це високої життєздатності тканин стінок рани. Друге – це асептичності рани, тобто відсутності бактеріального забруднення. Третє – це відсутності в ній сторонніх тіл, різноманітного бруду тощо. Четверте – остаточного спинення кровотечі. П'яте – зближення раньових поверхонь. Такі умови спостерігаються в операційних ранах та у свіжих випадкових ранах після хірургічної обробки. На місці загоєння залишається невеличкий рубець. Вторинним натягом загоюються рани, в яких не витримано хоча б одну із зазначених п'яти вимог або у разі зниження загальних захисних сил організму і процесів регенерації тканин. Загоєння відбувається з утворенням грануляційної тканини, що поступово заповнює всю раньову порожнину. Грануляційна тканина є механічним і фізіологічним бар'єром. Вона перешкоджає проникненню мікробів та їхніх токсинів з рани у прилеглі тканини. І останній вид загоєння ран – це загоєння під струпом. Воно може відбуватися при різних ранах, при пролежнях, при опіках, саднах, подряпинах тощо. Необхідною умовою такого процесу регенерації є висихання секрету рани і утворення на її поверхні темно-коричневої кірки, так званого струпа. Струп відіграє роль захисної пов'язки.
Рани під струпом загоюються первинним або вторинним натягом. У першому випадку струп відпадає самостійно після завершення епітелізації, тобто загоєння. Якщо ж під струпом розвивається інфекція, то струп передчасно відшаровується і рана загоюється вторинним натягом. Підітожимо, ми переглянули три види загоєнь ран: під первинним натягом, під вторинним натягом та під струпом. А зараз розглянемо різновидності чи особливості загоєння ран у різних видів тварин. Вони зумовлені особливостями у цих тварин обміну речовин. Відмінність стосується в основному процесу очищення ран від мертвих тканин і забруднень. Він відбувається у тварин різних видів за трьома основними типами: гнійно-ферментативне очищення рани, гнійно-секвестраційне та секвестраційне. Гнійно-ферментативний тип очищення ран спостерігається у коней та собак. При цьому добре виражені серозно-гнійні або гнійно-ексудативні процеси, які характеризуються виділенням з рани гнійного ексудату. Після очищення рани запалення стихає. Грануляційна тканина заповнює раньову щілину, процес переходить у фазу дегідратації і загоєння. Тобто такий вид загоєння ран супроводжується значним виділенням серозно-гнойного або гнійно-ексудативного процесу. Наступний вид загоєння ран – це гнійно-секвестраційний тип. Він є основним у ВРХ і у свиней. В ранах скупчується фібрин, який у поверхневих частинах рани перетворюється на фібринно-тканинний струп, а в глибоких ранах на фібринно-тканинну масу. Через 5-7 діб відбувається секвестрація раньового ексудату, тобто виділення. Рана вкривається грануляціями. У міру заповнення грануляціями рана поступово епітелізується.
І останній вид загоєння ран – секвестраційний тип очищення ран. Спостерігається при загоєнні вторинним натягом у гризунів і птахів. У великої рогатої худоби і свиней трапляється при відносно неглибоких ранах, а у коней і собак при пораненні шкіри. Лікування ран. Основний принцип лікувальних заходів при ранах – це сприяти поліпшенню умов для перебігу раньового процесу і максимально оберігати тканини та організм у цілому. Профілактика раньової інфекції, захист нервової системи від подразнень больовими імпульсами, посилення регенеративних процесів і загальних захисних сил організму є основними завданнями при лікуванні ран. При всіх видах ран, крім операційних, лікування починають з хірургічної обробки рани. Застосовують різноманітні антисептики, біологічні препарати, патогенетичну терапію, фізіотерапію та неспецифічну стимулюючу терапію. Тобто спочатку потрібно промити рану і в подальшому з допомогою різноманітних препаратів та фізіотерапії проводиться подальше лікування для пришвидшення загоєння ран. Перша допомога при пораненнях охоплює такі заходи. В першу чергу це спинення кровотечі, в подальшому механічна обробка рани і накладання пов'язок, і наприкінці це усунення ускладнень, які загрожують життю пораненої тканини, особливо при значних кровотратах, при шоковому стані тощо. Хірургічна обробка ран – це кривава операція, яку виконують за допомогою гострих різальних інструментів під інфільтраційною анестезією з наступним накладанням на рану швів. Мета хірургічної обробки – це видалення мертвих, розтрощених тканин, видалення сторонніх тіл, надання рані простої форми для забезпечення відтікання раньових виділень. Залежно від часу і способу виконання розрізняють хірургічні обробки первинну та повторну. Первинна поділяється на ранню та відстрочену. Рання робиться в перші 6-12 годин після поранення, відстрочена через добу-півтори з моменту поранення. Первинну пізню в період прояву хірургічної інфекції в рані.
Повторну проводять через певний час після первинної хірургічної обробки. Основними способами первинної хірургічної обробки є розтин рани, часткове її вирізування і повне вирізування рани. Розтин рани ведуть скальпелем на всю глибину, при цьому розтинають тканинні перемички, містки, а за наявності кишень роблять протиотвори. Після такого розтину рана набуває простої форми, забезпечує це вільне витікання ексудату. Рану після хірургічної обробки припудрюють і дренують марлевим дренажем. Щоб запобігти видаленню дренажу з рани, накладають кілька тимчасових стібків шва. Часткове вирізування рани застосовується при пораненнях з широкою зоною ушкодження тканин. Рану розтинають на всю глибину, видаляють травмовані забруднені тканини, надають їй простої форми. Після припудрювання антисептичними порошками рану частково зашивають, вводять відсмоктувальний дренаж і накладають антисептичну пов'язку. Повне вирізування рани здійснюють у межах здорових тканин, відступивши від країв рани на 3-5 мм. Такий спосіб хірургічної обробки дає можливість перетворити забруднену рану на операційну, тобто асептичну. Вона загоюється впродовж 7-9 діб. Дякую за увагу. До нових зустрічей.